Взуття сорту Cream+Extra, вага тридцять п'ять кілограмів, ціна акційна шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Наповнення — це кросівки, босоніжки, туфлі, але переважають, звичайно, брендові класні кросівки, просто в ідеальному стані. Сітка, бачимо ось такі найчики, гарна шнурівочка, стан підошви також класний. Розмір у нас сороковий. Наступні це в нас будуть нюбіки, ось такі New Balance. Дивимося одразу розмір. двадцять дев'ять сантиметрів устілка. Гарненькі. Так, туди. Далі. Адідаси ось такі. Дуже гарний рожевий колір. Розмір у нас також буде сорок перший. Наступні у нас ось такі найчики. Ось стан підошви, все. Просто в гарному стані. сорок п'ятий розмір. Далі бачу ось таку пару трекінгову. О, класні взагалі. Далі стокова від бренду Кемпа. Це також досить дороге взуття. Цінника тут нема. Але це також трекінгове взуття і воно вартує. Далі бачу дуже красивий жіночий босоніжок. Ось такий, дуже красива моделька, каблучок. Взагалі бомба. Далі ще одна чоловіча моделька. Ось такі кросівки. Просто, ну, в ідеальному стані. Далі жіноча моделька. Ось така. Наступні будуть рібуки, дуже-дуже класні, біленькі, ось такі. Сороковий розмір. Дуже гарні, до речі. Далі адідаси. Шкіряні ось такі. Далі пумики. Ну, пумики взагалі легесенькі-легесенькі. тридцять сім з половиною розмір. Ось такі пумики. Раз їх простірнути і бомба. Далі маємо дві пари балеточок. Наступна пара це будуть лофери. Дуже красиві, жіночі, лакові. Ось такі. Далі ще одна красивезна моделька чоловічого взуття. Коштувала п'ятдесят євро на знижці, сорок третій розмір. Дуже, дуже шкіра м'ягесенька, приємна. Йдемо далі. Ще одна чоловіча моделька, це Рібук. Ось такі на ліпучках. Так, що у нас там далі? У нас тут далі найчики. Ось така пара найчиків. Оп.
Далі знову чоловічі класні лофери. Вау! сорок четвертий розмір. Ну, вони дуже круто виглядають. Вони такі масивні. Так, далі дивимося. Далі цікавіше і цікавіше. Це звичайні ось такі мокасіни. Ще одна пара кросівок, найчики. Далі. Ось така буде моделька. Також самі звичайні легесенькі на кожен день. Далі замшева моделька шльопок. Ось такі шльопи жіночі будуть. Далі. Graceland шкіряна моделька жіночих кросівочок. Так, далі знову жіноча моделька в шкірі. Ціна акційна, ідеальний стан просто. Собівартість двісті сімдесят гривень одній парі. Лофери замшеві. Далі чоловіче бачу знов щось. Ось така моделька чоловічого взуття. Ціна просто дуже класна. Це що у нас? Доктор Фран... Франкен. Думала Мартінс. Але класні закос під Мартінси. Далі. Ось такі жіночі волкери на замочку, теж шкіряні. Так, далі. Така пара кросівочок біленьких. Так, хочу босоніжки вам показати. Ось така моделька босоніжок. Каблучок. Каблучка вроді тут небагато. Так, ще одна дуже красива моделька. Ось така. Чик-чик-чик. Теж балеточки такі собі. тридцять дев'ятий розмір. Далі ще один каблучок жіночий. Знову босоніжки, кросівочки. Так, даже бачу там красиві лофери. Ще одні кросівочки, це скейчерси. Дуже, дуже прикольні. Це щось таке модняче. І що це у нас коштувало? А, не пише. Марк Спенсер. сороковий розмір. Ось такі будуть класнючі жіночі лофери. Ну, лофери, туфлі. Далі бачу найки. Ось такі. Ще одні ось такі шльопи, босоножки і лофери шкіряні. Як бачите, одиниць тут дуже багато. Класна моделька кросівок Філи. Далі каблучок. Ну, це база, це шпилька. Це база, Фундамент. Ось такі кросівочки будуть та мокасини. Далі. Ще одна пара каблучків та ось такі, ну, лодочки. Далі. Дві пари жіночого зручного взуття. Ось так вони виглядають. Знову дві пари мокасин. Дві пари балеточок. Так. Легесенькі кросівки. Ну, вони всі тут легесенькі. Танкетка. Трендова моделька босоніжка. Ось така. Танкетка. Далі. Чоловіча шкіряна пара. Дивимось далі. Шпилечку я вже тут показувала. Залишається лофер шкіряний. І ось така моделька сандалів. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна шістнадцять тисяч вісімсот гривень за тридцять п'ять кілограмів.